Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми з вами просто продовжуємо вивчати тривимірну графіку і працювати з редактором tinkercad. На сьогоднішньому уроці за планом справжнісінька козацька чайка. Розробимо її модель. В залежності від того, де використовували козаки свої кораблі, були різноманітні модифікації цього судна. Але в них є загальні риси. У більшості варіантів чайка була симетричним судном, тобто нам достатньо виконати тільки її половинку. Але не поспішайте розслаблятися. Чайка за своєю структурою достатньо складне судно, так як дошки зовнішніх бортів накладалися одне на одне, тим самим збільшуючи поверхню доторкання до води, за рахунок чого і швидкість збільшувалася у судна. Як ви знаєте, чайка була одним з найшвидших у свій час кораблів. Тож почнемо працювати. Для початку нам знадобиться зробити основу нашого човна. Для цього ми використаємо два елементи. Це буде напівсфера, розвернемо її відразу на 180 градусів і ось такий напівциліндр. Його також треба розвернути спочатку горизонтально на 90 градусів, а потім вертикально на 180. Задамо початкові розміри. Довжина нашого напівциліндра буде десь 40 мм. Тут багато буде значень, які ми будемо просто підбирати за місцем призначення, тому що судно достатньо складне за своєю конструкцією. Висота нашої чайки буде 40 і ширина також буде 40. Для нашої напівсфери задамо наступні параметри. Довжина 80, ширина 40 і висота 40 мм. Вирівняємо обидві ці фігури відносно правого борта і центруємо між собою. Ось основа нашого корабля. Для того, щоб виконати саму чайку, нам знадобиться ціла купа модифікацій. Для цього зробимо ще одну заготовочку з куба, яка буде загальною шириною нехай 50, довжиною, так як у нас половинка 80, то ми зробимо її десь 90. Ну і висота так само буде 40. Тепер зробимо наступне. Ось цю частинку ми підготуємо як отвір, зробимо її дублікат, одну частинку залишимо, вона нам ще знадобиться, а другу порівняємо з нашим блоком по центру, по правій частині і групуємо. Зробимо ось такий шаблончик, він нам сьогодні допоможе працювати. Так, добре, його поки що також відносимо десь за межі нашого малюнку. Ну а тепер будемо робити дошки, з яких, власне, наше судно і складається. Вибираємо куб, задаємо висоту дошки десь 5 мм, ширину 40 мм, а довжину наші 80 мм. Тепер будемо формувати нашу чайку. Для цього беремо нашу дошку, робимо дублікат, піднімаємо його на 5 мм і формуємо таким варіантиком цілу купку дощок.
8 штук у нас тут їх вийшло, бачимо тут 8 форм, відповідно 8 складових елементів у нас буде. Але не зовсім так. Останній складовий елемент, остання дошка нашої чайки не була дошкою, а була суцільним деревом. Відповідно, ми видаляємо дошку і останню просто за висотою зробимо не 5, а 10 мм. Ось таким чином. Тепер ми маємо з наших дошок повирізати борти. Для цього перейдемо в вигляд зверху, включимо ортогональну проекцію, щоб нам легше було працювати. І всі дошки просто розкладемо отак одна біля одної. Ще одна не вміщається, давайте її десь сюди витягнемо. Отак. Для кожної дошки готуємо свою формочку. Тобто її також дублюємо, ставимо десь тут приблизно, і також будемо робити з неї дублікат. Зробили дублікат, поставили. І тут тин-тин-тин-тин-тин, 6-7 штук зробили. Окей, ці всі заготовки в нас будуть отворами. Вибираємо отвори. Тепер вибираємо нашу дошку, вибираємо отвір, центруємо по центру і по верхній частинці, отак, і групуємо. Те саме робимо і з іншими дошками. Тепер всі наші складові виділяємо і вирівнюємо по центру, по правому краю. І в нас зібралася ось така заготовочка. В принципі, вже все готово. Але якщо подивитися на конструкцію чайки, ми бачимо, що кожна дошка наступала на нижню дошку, тим самим збільшуючи поверхню доторкання з водою і покращуючи плавучість нашого судна. Відповідно, ось тут дуже і дуже уважно. Ми маємо кожну наступну дошку, окрім першої, збільшити по ширині на 1 мм і за довжиною на пів міліметра. Причому кожного наступного кроку ми будемо збільшувати цей відступ рівно на його попередній розмір. Тобто беремо першу дошку 31,2. Пишемо, значить, тут у нас буде 32,2. Довжина в нас тут 71,2, значить, додаємо пів міліметра, буде 71,7. Переходимо до другої дошки. Ширина 34,6. Ми маємо додати 1 мм, це буде 35,6, і попередній міліметр, тобто тут буде вже 36,6. Довжина 76,5 і додаємо 1 мм, тобто пів міліметра від цієї дошки і пів міліметра від попередньої. І виходить у нас 75, 75, 65. Отака. Наступна дошка. Тут уже маємо додати до ширини 3 мм, 37,7 буде 40. А до довжини 1,5 мм, тобто буде тут 78,5. Наступна дошка, тут уже 4 мм, 38,7, то буде 82,7. А до довжини додаємо вже 2 мм. І того виходить 87. Тут маємо додати вже 5 мм, того буде тут 44,6, а до довжини вже маємо додавати 2,5 мм. В нас тут якраз 79, грубо кажучи, з половинкою, буде 82. І останній елемент 1, 2, 3, 4, 5, 6 мм додаємо до ширини, тут буде 46, і до довжини додаємо так само 3 мм, тобто 83. Отака конструкція у нас виходить. Тепер виділяємо всі дошки, ставимо вирівнювання по центру, по правому центральному краю підрівняли і маємо по правому краю підрівняли, і маємо отримати ось такі виступи бачимо тут, і ось такі виступи бачимо тут. Ну а тепер ще один момент. Ці дошки мають наступати одна на одну, тобто ми беремо їх і на 1 мм спускаємо вниз. Першу дошку на 1 мм, було 10, стало 9. Другу дошку на 2 мм, було 15, стало 13. Третю дошку на 3 мм, 17 мм отримується. Четверту дошку на 4, 20. П'яту дошку 25 мм має отриматися. І остання дошка спускається вниз на 6, того 29. От така конструкція в нас має вийти. Бачимо, тут у нас такі достатньо величезні зубці вийшли. Тут у нас так само повиходили зубці. Ну і тепер знов-таки вибираємо всі деталі і підрівняємо їх між собою. Вирівнювання. Тут у нас все рівненько. В принципі, тільки впевнитися варто. І тут по центральній частині підрівняли. Ось така величезна конструкція в нас виходить. Тепер ми її згрупуємо і отримуємо основу для нашого човна. 34 мм, можемо його трішечки вдосконалити і зробити десь міліметрів 30. Ось. Ну а тепер треба вирізати внутрішню частину. Для цього ми робимо дублікат нашої створеної основи. Дублікат створили, перенесли його в сторону. Маємо відрізати від нього ось цю нижню частину. Відповідно, готуємо куб, який задамо висотою в 10 мм. Навіть можна не в 10, а давайте у 8 мм, тому що ми там купу разів все зміщували, переміщували, щоб у нас тут все співпало. Так, вибираємо, розтягуємо наш куб, щоб він у нас зайняв всю нижню частинку і знову групуємо. Тим самим ми якби відрізали внутрішню частину. Тепер ширину нашого човна ми зменшимо на 2 мм. Було 46, стане 44. А довжину зменшимо на 2 мм. Було 83, буде 81. Робимо її отвором, вибираємо обидві фігури, центруємо їх і вирівнюємо по основі. Ось таким чином. Як бачимо, в нас тут дошки повирізаються майже до основи. Єдине, що бачимо тут, в нас ось цій нижній частинці трошки неправильно вирізалось, мали б зробити все-таки 10 мм. Але ми це просто спрощимо наступним чином. Зробимо тут 20 мм висоти і вирівняємо за верхнім краєм. От таким чином, дивіться, у нас внутрішня частинка, вона буде нормально у нас розміщена. Групуємо і отримаємо нашу чайку вже в розрізі. Бачимо, внутрішній борт у нас дошки йдуть, зовнішній борт дошки йдуть, все чудово якби розміщено. Тепер маємо зробити центральну балку, до якої це все діло кріпилося. І тут нам допоможе ось ця наша заготовочка, яку ми з вами робили на початку і залишили. Єдине, що вона в нас тепер не співпадає за нашими розмірами в висоті. В нас тут висота 30 мм, тому зробимо їй висоту десь 33 мм. Нам треба трошки вищу дошку. І тепер маємо залишити тільки внутрішню балку. Тому вирівнюємо по клітинках, так, щоб у нас центр співпадав з центральною віссю. Беремо два куби. Один куб на 2 мм виставляємо в праву сторону, інший куб виставляємо на 2 мм в ліву сторону. Ось таким чином. Обидва куби розтягуємо на всю довжину нашого судна і піднімаємо на всю висоту нашого судна. Ось таким чином. Беремо всі три елементи і групуємо. Тим самим ми вирізаємо якби частину нашої дошки. Тепер зробимо дублікат з нашої цієї форми, його трошки винесемо в сторону, і нам потрібно зменшити його висоту на 2 мм, щоб у нас тут десь була балка проходила. На 2 мм зменшуємо, 31 нехай буде, 31. І довжину не 80 буде, а також на 2 мм зменшуємо, буде 78. Перетворюємо її в отвір, підставляємо, вирівнюємо по центру, по центру і по верхній межі, і по правій межі. Ось таким чином вирізаємо цю частинку. Ось у нас і балка вийшла. Тепер цю балку треба поставити на своє місце. Це просто вирівнювання. Вирівнюємо по центру і по основі. Так, ось у нас тут не сходиться. В принципі, все сходиться. Єдине, що треба довжину цієї фігури. У нас тут загальна довжина 83, то вона має бути десь на 85. Знову таки вирівнювання. І перевіряємо, що всі дошки зайшли в цю балку. Бачимо, що в нас ось тут є невеличкі тріщинки. Цих тріщинок не має бути, тому довжину все ж таки зробимо не 85, а 84. Як бачите, тут багато всього треба підганяти, підрівнювати вже вручну, і математика вам тут допоможе.
Ну, ось тепер чудово. Можемо вибрати якийсь такий коричневий варіант типу дошки, а для ось цієї балки виберемо трошки світліший колір, ось такого плану. Тепер у нас чудово видно, як наша балка входить в деревину, в наші дошки основи, і в принципі ось тепер половинка нашого човна вже є готовою. Можемо її групувати. Єдине, що не забуваємо відмічати мультиколор, щоб у нас все ж таки колір лишався той, який ми обрали. Наш човен вже майже готовий. Єдине, що залишилося створити внутрішнє начиння. І тут у нас на початку човна була невеличка палуба, на якій розміщалися козаки, і тут було кермо, і також стояли дві невеличкі гармати, з яких вівся вогонь у бойових діях. Відповідно, цю палубу ми маємо створити. Для того, щоб працювати з нашим човном було трошки простіше, ми зменшимо ширину човна до цілого числа. Буде 40. Тепер маємо підготувати самі дошки. Для того, щоб дошки приготувати, беремо куб, задаємо йому наступні параметри. Ширина 4 мм, довжина 30 мм і висота нашої дошки буде всього 1 мм. В нас ширина нашого судна 40 мм. Маємо розмістити наші дошки на всю ширину. Але дивіться, ми будемо їх створювати дублікатом і переміщати цей дублікат не на 4, а на 5 мм. Тобто пишемо мінус 5. От. І робимо 8 дощок, щоб у нас було. Таким чином ми зробили невеличкі отвори між ними. І при групуванні цієї фігури в нас все одно залишаться дошки. Якби ми цих відступів не зробили, у нас би вони склеїлись між собою і була б просто прямокутна площина. Робимо колір коричневий. Супер. Ну і тепер ці дошки треба поставити на своє місце. Тобто ми переходимо отак збоку, піднімаємо їх на висоту до борта, буквально дві дощечки не дотягуючи. І тепер розмістимо на своєму місці. Але ми бачимо одну маленьку незручність. Нам ось ці частини зовнішні, вони не потрібні. Маємо їх звідси прибрати. Це можна зробити за допомогою звичайного напівциліндра. Тобто ми вибираємо цей напівциліндр, вибираємо йому висоту і ширину, ставимо на своє місце, задаємо форму так, щоб він у нас нормально їх перекривав. Якщо ми зараз будемо з вами різати, то ми відріжемо внутрішню частину, а нам потрібно вирізати саме зовнішню частину. Тобто це ще не заготовка. Треба взяти ще куб, поставити десь тут, розтягнути його сюди, збільшити за висотою. І ось цю фігурку зробити отвором і вирізати з нашого кубу. Ось така заготовочка в нас має бути. Тепер її перетворюємо в отвір і вирізаємо з неї наші дошки. Групуємо. Готово. Тепер ми бачимо, що дошки в нас ніде не вилізають назовні. Вони нормально в нас вбудувалися в нашу основу. Бачимо, що тут навіть буквально потрошечки вони такі вбудовані у нас кусочки.
До речі, ми можемо ширину дошок змінити і поставити так, як ми хочемо, щоб вони всередині у нас були. Дивіться, ми от таким чином їх всередину трошки запхаємо. І бачимо, що у нас тут уже нормальна така дошка вийшла. Ось, тепер у нас є основа нашої дошки. Якщо є бажання, можете взяти ще одну таку саму дошку, намалювати, зробити їй довжину, все одно яку, там 40 мм поки що задали, ширину також зробити 4 мм, висоту зробити також 1 мм, тобто отаку собі плашку зробити, цю плашку перенести на висоту під наші дошки, бачимо, типу вони кріпляться на неї. Ну і тут просто зменшити розміри так, щоб вони зайшли всередину з однієї сторони і з іншої сторони. Ну, а колір задати такий самий, як колір у човна. Можна їх скопіювати ще й наперед, от так зробити. І тепер допрацювати ці краї, щоб вони ніде в нас не проступали. Тоді зверху буде здаватися, що ми типу там проклали якісь основи, на яких балки ці лежать, на яких дошки ці лежать, і в нас отримається більш реалістична конструкція. Знизу, якщо там заглянути, але туди навіть не вийде заглянути, буде здаватися, ось бачимо, да, що наші дошки навіть не доторкаються, але вони зшивають між собою нашу конструкцію. Можемо їх навіть зробити трошки світлішими, щоб це було видно. Ось таке якесь більш сіре дерево. І ось у нас основа нашої палуби є. По бортам нашого човна йшли також дошки, на яких наші козаки розміщувались. Відповідно, треба нам ще розмістити декілька дощок. Вибираємо знов-таки. Тут за тим самим алгоритмом працюємо. Дошки розміщувались не на повну висоту. Ось тут на початку після палуби йшла ще драбина, і ось тут внизу мав бути прохід для того, щоб розмістити там ядра, зброю, їжу і тому подібні речі. Тому дошки вони не доходили до кінця. І відповідно дошки в нас будуть йти на довжину буквально 40 мм. Маємо їх тут розкласти. Як і минулого разу, виберемо їм інший колір, задамо дублікати і ці дублікати перемістимо на мінус 5, переходимо у вертикальний розмір, висота в них 1 мм, піднімаємо їх на рівень другої дошки знизу і тепер розмістимо на своє місце. З шифтом ви можете рівнесенько їх перемістити. Але пам'ятайте про одне але. Ці дошки не були сквозними. Це були дошки, на які козаки ставили ноги, коли веслували, коли сиділи на лавках веслування. В нас має бути тут тільки розміщено дві дощечки. Ось так зробили. Цю дошку видаляємо, цю видаляємо, а ось цю дошку ми зараз розвертаємо на 90 градусів, ставимо її тут.
І вона в нас буде типу кріплення. Тобто ми її просто отак в борт запихаємо з однієї сторони. Перевіряємо, щоб вона в нас не вилізла. Якщо вилізла, також запихаємо з іншої сторони. Тобто на ній знаходяться наші дошки. І опустимо її на 1 мм вниз. Ось так. Все чудово, розмістилася ця дошка. Зробимо дублікат і його не дотягуємо трошки до кінця, тому що тут у нас буде кріпитися щогла, і після неї має бути опора. Чудово, ось так зробили. Ну і тепер цю дошку ми ще декілька разів скопіюємо для того, щоб зробити лавки, на яких сиділи козаки. Ці лавки були розміщені кожний метр в справжньому судні. Ну, в нас їх буде штучок 5. 6 давайте зробимо, щоб нам простіше було. Тобто робимо дублікат, піднімаємо його на висоту. А давайте навіть не з нього зробимо, а ось цієї дошки зробимо. Робимо дублікат, шифтом витягуємо її на початок, але робимо ось так, не на самий початок, а трошки з відступом, щоб козаки тут могли ноги поставити. Тобто вони сідали на цю лавку, сюди ставили ноги і могли працювати веслами, тобто двигати нашого човна. Ну а тепер будемо трошечки її допрацьовувати. Маємо її вставити в борти. Знов таки перевіряємо, чи ми не занадто поставили. Все чудово. Робимо дублікат. Цей дублікат розмістимо десь тут. Ще один дублікат. І знов таки, бачите, в нас дуже-дуже щільно виходить. Маємо десь ось так розподілити їх між собою, більш-менш на однакову відстань. З внутрішньою частиною ми з вами завершили. Тепер можемо цю частину групувати. Не забуваємо про мультиколор, щоб він у нас був відмічений. І можемо вже відтворити другу частину нашої лодки. Тобто ми її просто копіюємо, робимо дублікат. Цей дублікат відображаємо дзеркально і підставляємо до нашої лодки. Перевіряємо, щоб у нас співпали централі. Все в нас зрівнялося. Ось така чудова лодка у нас виходить. Групуємо її. Бачимо, там, де в нас не було розрізів, там, де у нас детальки стали одна до одної щільно, вони якби склеїлись між собою і навіть розрізу не видно жодного. А там, де був простір, там у нас розрізи є. Тепер робимо з вами щогло і будемо піднімати вітрило. Щогла – це звичайний циліндр. Висотою він у нас буде великою, майже такою, як загальна довжина нашого човна, 170. Ну, давайте зробимо йому десь висоту 160. Ширина 4 мм.
Довжина 4 мм. І виставляємо його по центру нашої чайки. Ось, бачимо, да, він у нас став саме там, де потрібно. Він у нас повністю розмістився в основі, закріпився, і тут він також не заважає жодній нашій сходинці. Тепер для цього човна ми маємо зробити верхню щоглу, на якій буде міститися власне вітрило. Робимо дублікат з нашої щогли, розвертаємо його на 90 градусів, робимо йому ширину меншу, вона має бути десь 3 мм, відповідно тут вказуємо 3 мм, і висота також 3 мм. Піднімемо його майже на повну висоту від нашого човна, тобто 160 у нас всього, піднімемо десь на, ну давайте зробимо на 140. А тут уже буде корзина для наблюдаючих, якщо вони там були, на деяких човнах їх не було, буде розміщено стяг. А ширина нашої щогли, вона має бути меншою, вона має бути десь приблизно 120 мм. Вирівнюємо всі деталі по центру. Готово. Групуємо їх. І тепер залишається розмістити власне наше вітрило. Для цього ми візьмемо просто звичайний циліндр, нахиляємо циліндр на половинку. У нас довжина нашої щогли 120, тому зробимо тут 110, трошки меншим. От, внутрішній діаметр, тобто ширину, ви можете задавати будь-яку, яку забажаєте за потрібне. Це буде типу, з якою силою наше вітрило роздувається. Я зроблю буквально там 40 мм. А висота в нас тут на 140 ми підняли від основи, але ще й основа в нас тут 30, тому зроблю десь 90, потім подивлюся, можливо, ще трошки розтягнути треба буде. Ось така штукенція в нас є. Вона трошки у нас ребриста вийшла, бачимо, тому що секцій в ній мало сегментів. Ми ці сегменти збільшимо максимально, тим самим типу заокруглимо краще наш циліндр. Виберемо вид збоку, зробимо дублікат цього циліндру, відсунемо на 1 мм в сторону і виберемо його отвором, виріжемо з нашого вітрила і, власне, готове вітрило. Ось воно таке у нас красиве виходить. Єдине, що лишилося, це поставити його на своє місце. Ось, бачимо, що у нас тут є ціла ще купа місця. Зараз ми його розмістимо там, де завважаємо за потрібне, та вибираємо з човном і вирівнюємо по центру. Задамо нашому вітрилу білий колір. Ну ось, друзі, ми і завершили з вами моделювати справжню козацьку чайку. Так, тут ще не вистачає багато елементів. Не вистачає стягу, канатів, які тримають наше вітрила, можна було б і весла розставити і навіть козака посадити. А ще у чайки козацької була одна особливість. По бортам судна козаки чіпляли снопи з тросником. І цей тросник дозволяв тримати судно краще на воді і збільшити його швидкість. Ці всі елементи ви можете додати до судна самостійно.
Якщо у вас є зауваження або коментарі, чекаю їх під відео. Ну а якщо все сподобалось, ставимо лайк, не забуваємо натиснути на дзвіночок, так як на наступному уроці на нас чекає не менш цікава моделька. Ну а я з вами прощаюся до наступного уроку. Дякую всім за увагу і до побачення!